Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на п'яту неділю Великого посту за новоюліанським календарем. У нас глас 8, і також припадає в цю неділю ми співаємо тропарі преподобній Марії Єгипетській. Вже спочатку буде гласу, потім бачимо преподобній, так само на восьмий глас, кондак третій глас преподобній і богородичний, відповідно, третього гласу за гласом кондака. Вже співаємо. З висоти зійшов ти, милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше. Господи, слава Тобі! У Тобі, мати, дбайливо зберігся образ, бо, прийнявши хрест, ти пішла слідом за Христом і ділом навчала ти погорджувати тілом, бо воно проминає, а дбати про душу єство безсмертне. Тим-то з ангелами разом радується, преподобна Марія, дух твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Першу блудами всякими сповнена, як Христова невіста через покаяння днесь явилася, ангельське життя наслідуючи, демонів оружжям хреста ти убиваєш. Ради цього, як невіста царева, ти явилася, Марія преславна, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. І прокімени бачимо, спочатку подають нам воскресний і пізніше преподобний. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Відомий у Юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його, дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів.
Дякую всім, що співаєте у церкві. І запрошуємо долучатися, хто ще не долучився, до школи церковного співу на Патреоні. Дякую. Слава Ісусу Христу!